Друзі, всім вітання! Вашій увазі пропонується Volkswagen Golf 4 в кузові універсал. Даний автомобіль 1999 року випуску з двигуном 1.6 бензин SR, восьмиклапаний надійний двигун. Автомобіль на зимовій гумі, автомобіль повністю в рідній фарбі. Ну і давайте покажу я його вам більше по салону. Салон тут світлий, підготовлений, відхімчищений. Карти, до речі, чорного кольору, також були перешиті. Стеля була також перешита. Попереду все виглядає наступним чином. Є підстаканники, є клімат-контроль. Магнітолу бажано замінити, ручку також можна, в принципі, замінити, там 200 гривень вона коштує. Ніякі помилки не горять, кермо натерте, гарненьке, є підлокітник. В машині гарний запах, не воняє. Закриваються всі двері добре, відкриваються також. Давайте перейдемо до задньої частини. До речі, тут є фаркоп, також є шторка. Позаду є запаска, ключ, крюк, домкрат, все на місці. Ну і давайте відкриємо підкапотку. Тут самий надійний і звичайний двигун SR, все натерто, все гарно. Навіть є оці заглушечки на стойках. Чехол такий для акумулятора. Коротше кажучи, все цивільно і все гарно. Двигун працює рівно, не троїть, їде добре. Друзі, якщо вам сподобався даний автомобіль, обов'язково телефонуйте, контакти ви мої зможете знайти в описі до цього відео. Ну а я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!